Я точно знаю, що ваші діти.
Він завжди старався провірити сам, старався все зробити. Дуже він надіявся, що Україна буде вільною, і віддав за це своє життя. Одним словом, патріот.
Засідка була. Ну, спочатку ударили іменно по його машині управляємим фугасом, а тоді далі пішов бій. Ну, бій то закінчився, а він погиб. Крім нього ще були три офіцера, їх контузили, їх просто контузило, а водителя, його водителя, тяжко поранено, ну, остався живий.
Вони залишилися живі.
Ну, а що там далі? Ну, це ж це війна.
Мінно-вибухове. Сказали, що це не видержало серце.
Я дуже дякую.
Я думаю, що вони в першу чергу хотіли б, щоб ви жили в мирній.
Що ми відбудуємо нашу. Мусимо боронити, захищати свою землю. І ми точно переможемо. Але кожна перемога, вона має свою ціну. І ціна – це не гроші, ціна – це життя.
Вони не втекли. І ціною свого життя вони стримали ворога на тому чи іншому напрямку. Я хотів би подякувати вам і висловити свою впевненість, що в наступному році вже, щоб не було більше таких вручень. Були нагороди дійсно такі, щоб всі залишились додому, повернулися живі, здорові, і щоб всі сім'ї воз'єдналися.
Тут
Слава Україні!
Героям слава!